Наступний тип даних, про який ми говоримо, це словники. Словник в Python – це змінюваний впорядкований тип даних, і дані в словнику – це пари ключ та значення. Ключем в Python може бути тільки хешований об'єкт. Це означає, що ми можемо використовувати в ключах числа, рядки та кортежі. Найчастіше ви будете використовувати рядки. Значення може бути об'єктом будь-якого типу. Як виглядає словник? Ви пишете фігурні дужки, і далі у вас елементи – це пари ключ та значення. Це у нас ключ і це значення. Тобто один елемент у нас зараз – це пара ключ-значення. І ви не можете написати словник, в якому, наприклад, є тільки ключ, але немає значення, чи навпаки, є значення, немає ключа. Це завжди саме пари ключ-значення, і пари відокремлюються одна від одної комою. Між ключем та значенням ви пишете двокрапку. Найчастіше ключі у вас будуть рядками, але тут також може бути число або кортеж. Досить часто словники у вас будуть складатися з багатьох пар ключ та значення, тому ви можете також їх записувати стовпцем. Тобто ви можете не тільки записати ключ значення так в один рядок, але й можете записати ключ значення, кому, і на наступному рядку вже писати наступну пару ключ значення. В Python словники – це змінювані типи даних, тобто ви можете додавати пари ключ значення, змінювати чи видаляти. Ще одна характеристика словників, починаючи з версії Python три сім, це впорядковані типи даних. І пари ключі та значення зберігаються в тому порядку, в якому ви їх створювали чи додавали в словник. Тут у нас немає індексів, тобто ми не можемо звернутися, наприклад, до пари ключ значення за індексом нуль, тобто самої першої. Але якщо ви будете перебирати пари ключі значення в циклі, наприклад, в циклі for, ви будете отримувати їх в тому порядку, в якому ви їх додавали чи створювали. Тепер ми розбираємось з тим, як ми можемо працювати з ключами та значеннями, як ми можемо створювати, змінювати, додавати їх. Починаємо ми з того, як ви можете отримати значення за ключем, якщо у вас вже є якась пара ключ-значення в словнику. Синтаксис такий: ви пишете ваш словник, квадратні дужки і далі пишемо ключ. В даному випадку ми пишемо ключ name, і ми маємо отримати значення, яке відповідає цьому ключу. Ми отримали London один. Якщо б такого ключа не було, наприклад, якщо ми напишемо ключ помилкою, ми отримаємо KeyError. Це означає, що такого ключа немає. Ви можете писати в квадратних дужках не тільки літерали, але можете писати і змінну. Якщо у вас, наприклад, ключ записаний в змінній key, ви можете написати London key і, відповідно, отримати також значення. Це ми говоримо про ситуацію, коли у нас вже є пара ключ-значення, і ми отримаємо за ключем значення. Якщо ви хочете операцію навпаки, тобто у вас є значення і ви хочете отримати ключ, вам треба буде перебирати всі елементи словника для того, щоб отримати ключ за значенням. Тобто словник призначений саме для доступу по ключу отримання значення, а не навпаки.
Як ми можемо створити нову пару ключ-значення? Ми знов-таки пишемо квадратні дужки, пишемо якийсь ключ і говоримо значення дорівнює і якась I P-адреса. Цей синтаксис схожий на те, що ми робили з індексами, але ми пишемо тут завжди в квадратних дужках тепер не індекс, а ключ. Якщо такого ключа не було, цей запис London I P дорівнює чомусь створив нову пару ключ-значення. І тепер ми бачимо, що в нашому словнику є нова пара ключ I P, значення наш I P. Але, що дуже важливо, що той самий синтаксис використовується, коли ви хочете змінити значення. Якщо ми знов пишемо London I P дорівнює чомусь, і тепер тут пишемо іншу I P-адресу, ніяких помилок нема, це відпрацьовує, але зараз в нашому словнику вже змінилася I P-адреса. Тобто той самий синтаксис ми використовуємо для того, щоб змінити значення, яке відповідає нашому ключу. Python ключі в словниках завжди унікальні. Тому, коли ви ще раз пишете London I P, ось тут, ви змінюєте значення, але ви не створюєте нову пару I P і якусь I P-адресу. Якщо ви хочете видалити якусь пару ключ значення, ви можете це зробити за допомогою del. Якщо ви скажете del London і далі ваш ключ, це видаляє пару ключ і значення. У вас не може бути такого, що у вас всередині словника зберігається ключ без значення або значення без ключа, тому коли ви говорите видалити такий ключ, це автоматично означає, що у вас видаляється і значення. Інколи у вас все ж таки буде ситуація, в якій ви хочете створити ключ, але значення у вас ще немає. Чи ви не знаєте, яке саме воно ще буде, і ви хочете просто сказати, що є ключ, а значення буде пізніше. Ви це можете зробити, використавши для цього значення none. None – це значення в Python, за допомогою якого ми кажемо, що тут чогось немає, тут немає значення якогось, тут немає результату. Тому ви можете сказати, наприклад, London I P дорівнює none. Так, у вас фактично це означає, що всередині словника у вас є ключ і значення, є ключ I P і значення none. Але це також може означати, що ви записали поки що ключ, значення поки що немає. Чи це може означати, що саме для цього, наприклад, комутатора немає I P-адреси, тому що в ньому просто немає I P-адреси взагалі. Це нормальна практика використовувати такі пари ключ-значення, і коли вам в значенні треба сказати, що чогось немає, чи ще немає, чи буде пізніше, ви можете використовувати none. Ми говорили про те, що ключами в словниках можуть бути тільки хешовані типи даних. І давайте подивимося, що буде, якщо ви будете використовувати як ключ не хешований тип даних. Наприклад, якщо ми скажемо London, квадратні дужки далі V LANs, тобто ми використовуємо те, що в змінні V LANs як ключ, там у нас список, і скажемо, наприклад, тут none, у нас буде виняток TypeError, який говорить, що у нас unhashable type list. Тобто ми використовуємо як ключ якийсь об'єкт, з якого ми не можемо взяти хеш. Списки та рядки ми могли додавати та могли множити на число. Зі словниками так не можна, але ми можемо об'єднати два словника в один і зробити щось дуже схоже на те, що ми робили зі списками, коли додавали списки, але з іншим оператором. Якщо ми скажемо London, вертикальна риска, New London, ми отримаємо новий словник, в якому знаходяться всі ключі та значення, які є і в словнику London, і в словнику New London.
Чому тут використовується не плюс, як в списках, а використовується вертикальна риска? Тому що, коли ви говорите список плюс список, у вас об'єднуються всі елементи рівно в тому порядку, якому вони були. І нема такого, що елементи мають бути унікальними, чи щось оновлюється, щось ні. Ніяких нюансів немає, просто всі елементи додаються. Але коли ми говоримо про словники, тут є нюанси, а саме, що у нас мають бути ключі унікальними, що ключі мають бути хешованими. І якщо, наприклад, у нас у словнику New London є вже ключ, який є у словнику London, він оновлює значення. Тобто сама операція, вона більш складна і вона відрізняється від того, що ми робимо зі списками. Але ми вже бачили цей оператор, вертикальну риску, і вона у нас була з множинами. Тепер давайте подивимось на те, що станеться, коли ми скажемо London, вертикальна риска New London, але у нас тепер є ключ, який однаковий і для London, і для New London. Зверніть увагу на останній ключ тут – name. У нас є ключ name в словнику London. Що відбувається в цьому випадку? У нас спочатку додаються name, location, vendor, наш новий словник. І потім із нашого словника New London додаються I P, V LANs і оновлюється значення для ключа name. Тобто ви бачите, що name дорівнює London Switch один, а не London один. Але при цьому у нас name перший йде. Тобто він створився на початку, а потім оновився, коли ми додавали елементи з New London. Тобто не дарма у нас виходить так, що в множинах вертикальна риска використовувалась для union, тобто для об'єднання. І в словниках у нас використовується вертикальна риска, власне, для об'єднання двох словників в один. Ми отримуємо новий словник, наші словники London і New London не змінюються. І у нас є об'єднання в тому сенсі, що якщо у нас є якісь ключі, які перетинаються, у нас вони об'єднуються, а саме другий словник, який йде після вертикальної риски, оновлює якісь значення, якщо є співпадіння по ключах. І тут маленький момент: якщо у вас раптом Python до версії три дев'ять, ця операція працювати не буде. три дев'ять, три десять, три одинадцять вже працює. Сам оператор цей, вертикальна риска, додався саме в версії три дев'ять. І ще одна операція, яку ми вже використовували і для списків, і для рядків, і для множин, це in. Ми перевіряли, чи є елемент всередині нашого набору даних. Коли ми говоримо in словником, ми перевіряємо, чи є ключ. Тобто ми можемо сказати name in London. І, відповідно, якщо у нас name – це якась змінна, ми можемо сказати key in London. І ми отримаємо true, тому що у нас такий ключ є. Але ми не можемо таким чином перевірити, чи є таке значення. У нас буде окремо метод values, який повертає нам саме значення, і тоді ми зможемо сказати, наприклад, значення in London values. Але якщо ви перевіряєте саме просто словник, без додаткових якихось методів, ви перевіряєте саме ключі. Тобто, якщо ви скажете зараз, наприклад, Cisco in London, у вас буде false, тому що такого ключа немає.
Досить часто ви також будете зустрічати словники, в яких значеннях також словники. І нам треба знати, як тепер тут звернутися до якогось ключа, отримати значення, а це значення також словник. І далі всередині цього вже словника звернутися і отримати за його ключем якесь значення. І говоримо, наприклад, що нам потрібна інформація про switch один. Ключ у нас switch один, значення інший словник. Якщо ми тепер хочемо отримати I P для switch один, ми говоримо, наприклад, так. Тобто у нас є можливість тут написати ланцюжок, як ми це робили, наприклад, з індексами. Через те, що цей вираз повертає нам словник, ми можемо далі писати звернення як до словника і писати ключ. І, як завжди, якщо вам це важко сприймати, ви можете зберегти цей результат у змінну, а потім через змінну вже звертатися до I P. Тобто ми можемо зробити замість такого спочатку switch один, наприклад, dict, а потім сказати switch один dict і звернутися до I P. Це трошки легше буде сприймати. Ще один важливий момент, який вас трохи може заплутати на початку, це те, що pprint за замовчуванням сортує ключі. Це трохи дивно, але це пов'язано з тим, що раніше словники були не впорядковані, і зазвичай вам не дуже важливо, який там порядок елементів. Коли ви робите pprint зараз, у вас буде такий результат R один, R два, switch один. Але коли ми створювали словник, у нас switch один, R один, R два. І якщо ми скажемо просто IPython, покажи нам словник, не так гарно, як показує pprint, але ви бачите, що порядок switch один, R один, R два, тобто інший. Ви можете це контролювати і можете сказати pprint не треба сортувати ключі. Але головне, щоб воно у вас десь відклалося, що такий якийсь нюанс pprint є, і цього достатньо. Ви завжди можете подивитися підказку pprint і побачити, що тут є, наприклад, параметр sortDicts. Тому якщо ви говорите pprint зараз так, ключі сортуються. Якщо ви скажете pprint і скажете sortDicts false, ключі вже не сортуються і вони йдуть switch один, R один, R два. Це не є чимось страшним через те, що pprint використовується виключно для того, щоб виводити якусь інформацію. Тобто ми тут не говоримо про те, що ми змінюємо порядок елементів, ми не змінюємо дані, ми тільки виводимо їх, тобто ви для себе виводите якусь інформацію. Тепер ми говоримо про варіанти створення словників, і тут насправді є багато варіантів. Перший варіант – це написати літерал. Тобто ми пишемо фігурні дужки, пишемо пари ключ-значення. У вас може бути словник, в якому ключі не тільки рядки, але ключі-рядки – це найрозповсюдженіший варіант. Тому для ситуації, коли ви створюєте словник руками, і у вас всі ключі абсолютно рядки, є трошки спрощений варіант. Ви можете написати так: dict, і далі ви пишете ключ name, але ви не пишете лапки. Тобто ми пишемо ось так. Зверніть увагу, що ми пишемо dict і звичайні дужки, тобто не фігурні пишемо. Є ще один варіант створення словнику через dict, це якщо ви передасте якийсь ітерований об'єкт, якийсь набір даних, в якому є пари ключ-значення. Ви можете тут сказати тепер список, і всередині списку у вас мають бути пари ключ-значення як якийсь набір даних. Наприклад, це може бути кортеж або список.
З цього створюється такий самий словник. Тобто, якщо ми подивимось потім на словник, і в цьому варіанті створення, і в цьому, і в цьому, ви бачите саме такий словник. Тобто цей варіант для спрощення створення, але виглядає словник так, як ми його писали перший раз, як літерал. Цей варіант досить корисний, тому що у вас часто буде ситуації, де у вас дані вже зібрані якимись парами, і ви хочете це перетворити на словник, і відповідно ви це можете зробити за допомогою dict. І ще один варіант створення – це використання методу fromkeys. Він використовується таким чином: ви пишете dict, далі fromkeys, трошки незвично, тому що ми зазвичай методи визивали через якийсь створений реальний об'єкт. Зараз ми визиваємо метод через клас dict. І далі ви вказуєте, з чого створити ваш словник, і тут ви придаєте ключі. Якщо, наприклад, ми напишемо зараз dict fromkeys і написали ключі name і I P, у нас створюється такий словник. Тобто dict fromkeys – це, можна сказати, створення шаблону якогось словнику. Ви створюєте словник, в якому є ключі, а значень ще немає. В даному випадку, за замовчуванням, коли ви кажете dict fromkeys, ви отримуєте словник, в якому ключі, які ви вказали, а значення none. Але ви також можете додатково тут вказати, що буде значення. Наприклад, ви можете сказати, тут буде false чомусь. Тепер значення усюди false. Тобто ви не вказуєте для кожного ключа окремо, яке буде значення. В цьому випадку вам не підходить цей варіант, вам не підходить dict fromkeys, вам підходить цей варіант або цей. А dict fromkeys – це для ситуації, коли вам треба, щоб значення було однакове. Давайте подивимось на ще один випадок. Наприклад, ви хочете підрахувати, скільки у вас моделей різного обладнання, і ви хочете, відповідно, створити словник, в якому буде ключ кожної з цих моделей, а значення нуль. І потім ви будете говорити плюс один для кожної моделі, яку ви зустрічаєте, але зараз ви хочете, щоб створився словник, в якому значення було нуль, тому що ви хочете робити далі просто плюс один і не думати про те, що а раптом це перша модель така, чи є вже в словнику такий ключ, чи треба його створювати. Тобто ви трошки собі спрощуєте роботу далі. Ми говоримо знов dict fromkeys і пишемо router models, але ми зараз хочемо сказати, що у нас значення має бути нуль замість none. І тепер у нас є такий словник, в якому є значення нуль. І якщо ми його запишемо у змінну, ми тепер можемо сказати, скільки у нас моделей, наприклад, таких. І якщо ми хочемо додати модель, ми можемо сказати плюс дорівнює один. Тепер у нас в словнику таке от значення, що модель плюс один стала. Плюс дорівнює – це те саме, щоб ми сказали взяти те значення, яке вже є в словнику, і додати до нього один. Тобто сказала б модель ключ дорівнює модель ключ плюс один. Це трошки довше, тому є більш короткий варіант запису, це такий. Створити порожній словник ми можемо або за допомогою фігурних дужок, тобто сказати ось так, або за допомогою dict. Python більш розповсюджений саме перший варіант, тобто коли ви використовуєте фігурні дужки.